Капітошка, Петрик П'яточкін, як пес і кіт мили підлогу, а потім одне одного. Острів скарбів, Енеїда – все це улюблені мультфільми. Але окрім тих, що ми знаємо, любимо і відчуваємо спорідненість з нашим дитинством, є й безліч тих, які цінують по всьому світу, які отримали винагороди на міжнародних фестивалях. І все це українська анімація, про яку ми починаємо з вами довгу розмову. Єнот Animation з вами, і сьогодні ми поговоримо про початок, про те, як зародилася українська анімація. І всі ви, якщо хоч раз дивилися якісь ролики про історію української анімації, вже знаєте ось цей кадр. Казка про солом'яного бичка. Історично перший український мультфільм, який, на жаль, не зберігся. І це перша проблема, через яку ми постійно чуємо, а чого ж в нас нема свого? Дуже багато що не зберігалося, тому що влада була не зацікавлена зберігати щось автентичне, українське. Треба було все наше затирати, а радянське, російське превозносити. Тож давайте розберемося, що це за кадр, що це за солом'яний бичок і як все це робили. В'ячеслав Левандовський народився в 1897 році і займався в балетній школі, навчався в Києво-музичному драматичному інституті, закінчив Київську академію мистецтв і з 1920 року працював художником. Він створював афіші у театрах, працював в видавництвах, а в 1925 році потрапив на Одеську, а потім перевівся на Київську кінофабрику ВУФКУ. Називалося це Всеукраїнське фото, кіно, управління. Ви зацініть, яка крута була заставочка. Саме він винайшов техніку площинних маріонеток. Це коли робиться лялька і вона рухає частинками, її можна перекладати. Потім цю техніку будуть використовувати в «Капітани Врунгелі», «Айболіті», в «Алісі в країні див». Багато української анімації буде робитись саме в цій техніці. І будуть вони її називати перекладинка, бо ви фігурки ці будете перекладати. Окрім того, Левандовський впровадив техніку еклеру. Що це таке? Це коли знімають живу людину, а потім з неї беруть рухи, перевіряють, щоб кадри співпадали. Ви знаєте, що Уолт Дісней робив те саме. Ще він винайшов якийсь автоматичний олівець, я не знаю, що це. Це якийсь станок, який контролював рух фігур. І він сам власноруч зібрав свою відеокамеру з дерева. Ну, лінзи, звісно, були не з дерева, а відеокамера з дерева. Дуже талановита була людинка. І що з цією талановитою людинкою робить система радянська? Це дуже страшне. Бо за один рік, за 1927-й, В'ячеслав Левандовський випустив 3 мультфільми.
Звісно ж, жоден з них не зберігся. Першим мультфільмом прийнято вважати «Солом'яного бичка».
Кадр, з якого я вам вже показував, ще й анімував, але не тільки я це робив, з поваги до історії.
Давайте подивимося на мультфільм, який називається «10». Теж один кадр, і ви бачите, що все це просто агітка. Анімаційна листівочка, пропаганда, повністю все те, що вливається в вуха людей.
Як ви бачите, агітаційні кадри деяких мультфільмів збереглися. Ви можете знайти їх на каналі Укранімафільму, бо вони мають історичну цінність. Художню навряд. Я розбирати це не хочу. Закцентую вашу увагу тільки на одному ролику, де музичні інструменти крокують в будинок культури і той розвалюється. Для того, щоб замість всяких вінзільочків побудувати новий будинок культури, бетонну коробку. Культура має бути такою. Але давайте зацінимо уважно будівлю, що розвалилася. Мені одному вона нагадує Кремль. Подивіться на ці купола. Поза баштою таке враження, що це Червона площа. Невже бажання розвалити Кремль українські творці всунули навіть в агітку? А агіток в нас робилося дуже багато.
І це неможливо було не робити, неможливо було існувати в цій системі і не займатися таким. Я приведу вам приклад на зразку радянського письменника-фантаста, який відомий на весь світ, і я колись перечитав всі його книги. Зараз шкодую, що не читав натомість українських письменників, але я поповнюю це. Олександр Біляєв. Він вигадав голову професора Дойля, людину-амфібію, можливо, ви щось з цього чули. Він цілком і повністю писав унікальні, захоплюючі оповідання, і все це було тільки про закордон, бо тільки там люди мали право на нормальну реакцію, на нормальне життя, а все, що він писав про совочок, було вилизано, стерильно і нудно. Це було неможливо читати. Але там він набагато більше приділяв уваги технічній стороні. І от він існував в цій системі, що треба написати якусь мутну байду про совочок і бодай щось цікаве. Тільки так це могло існувати. Тому третім мультфільмом у В'ячеслава Левандовського в цьому ж році виходила «Українізація». Теж залишився лише один кадр, і тут стоп. Багато хто з вас може здивуватись, яка українізація? В совочку? Я в своєму розумі. Мене теж здивувало, коли я вперше зіткнувся з цим терміном, бо якраз таки біографію Біляєва, письменника-фантаста, я читав і зустрівся з тим, що він приїхав жити в Київ, десь там поруч з Булгаковим, і стикнувся з тим, що має українською видавати свої оповідання. І в нього майже всі гроші, які він заробляв з того, що щось написав, опублікував, уходили на те, щоб заплатити перекладачу. Дуже бідкався, що бідолашечка ось так живе і від цієї українізації мучається. Як же ж так влада дозволила? Ну, по-перше, влада поназаселяла Україну ось цими приїжджими, не тільки письменниками, в усі сфери запихували в міста людей з Росії, щоб вони жили у нас тут чомусь. А по-друге, ось вся ця українізація проводилася не просто так, а для того, щоб утримати Україну у складі совочка. У нас дуже сильні націоналістичні рухи були, і треба було прикормити, зробити вигляд, що допомагають. І чим все це обернулося, ви, напевно, чули. Ви знаєте, що таке розстріляне відродження, ви чули про будинок слова, коли всіх українських інтелігентів зібрали в одному будинку, потім всіх знищили. Так само ви можете подивитись фільм «Поводир», де було показано, що приблизно те саме творилося з усіми кобзарями, а в нас ще існували кобзарі на той час. Люди, що ходили, співали пісні. Тож українізація обернулася дуже жорстко, а 100% на міжнародній арені показувалось, як вони цінують місцеві там народності, як вони їх типу не знищують, і над своїми знущались, яких присилали, і над нами просто цілком і повністю знищуючи все. Давайте подивимось на прикладі того самого В'ячеслава В'ячеславовича Левандовського, чим для нього обернулася та сама українізація. З 1930 по 1935 рік через тиск партійний, через прояв занадто української буржуазно-націоналістичної свідомості він був притиснутий і позбавлений можливості бодай щось створювати. Фактично його відсторонили від справи його життя. Як нас каже Вікіпедія, був змушений тимчасово залишити анімацію і перемкнутися на створення науково-технічних фільмів. Класно, правда? Ось саме так з нашими творцями завжди і вчиняли. Ті, хто себе проявляв, ті, хто ставав відомим, ті, хто створював щось резонансне, одразу мали працювати на Росію або не працювати. Те саме стало і з нашим творцем. Він врешті-решт перейшов в Росію і працював з 36-го року саме там. І створив «Лист та виноград», «Срібний дощ», «Лис і вовк», «Заповіт», «В ляльковій країні», «Небесне створіння», «А як у вас» і «Російська народна іграшка». Ось такі мультфільми, деякі з них кадрами зберіглися, я вам їх хоча б зможу показати. А в нас в Україні він ще створював казку про білку-хазяюшку і мушку-лиходіючку, яка теж не зберіглася. «Тук-тук на полюванні» – це про хлопчика ось такого, про якого мала вийти серія мультфільмів. Це мала стати перша анімаційна серія, але він не доробив цей мультфільм якраз таки через той самий партійний тиск. Ну а його учні вже доробили мультфільм «Тук-тук і жук», де ви можете почути ось цю пісню «Я хлопчик, горобчик, веселий тук-тук».
В 1936 році про собачку Жука вийшов спін-офф «Жук в зоопарку». Там звірі в вихідний проводили змагання, він їм заважав, за що був посаджений в клітку, а коли усвідомив свою поведінку, його випустили, він доєднався до змагань і стрибав з парашутом. Але мультфільм цей не зберігся.
Ви часто будете чути цю фразу.
Ще в Україні в 1929-му зняли перший ляльковий мультфільм «Варення з полуниць». На жаль, теж вважається втраченим. Не дивуйтеся цьому, коли кажете, а що в нас є свого. Ну і раз В'ячеслав Левандовський перейшов до Росії, давайте подивимося, а що в них творилося з анімацією. Дуже довго початківцем, тим, хто заснував російську анімацію, вважався Владислав Олександрович Старевич. Вже по прізвищу Старевич відчувається, що щось не те, так? Народився в Москві, тільки от в родині літовських поляків, тих, хто був революціонерами і бився за свободу Польщі від Савочка. Він працював в Ялті, знімав комах, і його фільмами про комах зацікавилися і запропонували йому продовжити працювати на цій ниві. І коли він намагався знімати життя жуків-рогачів, він стикнувся з тим, що коли освітлення даєш, вони перестають рухатись. І тоді він додумкав, що можна взяти їх неживих, створити з них ляльок, в них суглоби продовжують рухатись, і знімати на проволочках їх так, як потрібно. Він зняв спочатку той самий ролик науково-популярний, який хотів зняти, а потім вирішив по приколу зняти ігровий фільм, де жуки-лицарі, і назвав все це «Прекрасна Луканіда» або «Війна усачей з рогачами». Цей мультфільм став всесвітньо відомим. Ну а людина недовго протрималася в совочку і переїхала в Францію, де він продовжив займатися анімацією. Він створював лялькову анімацію і, знаєте, зараз дуже популярним є ляльковий мультфільм «Острів собак». Там дивуються, наскільки моцно пророблена ось ця лялькова анімація, який це труд. Подивіться на його роботу 1937 року. Тут настільки вражає анімація, вирази облич і все це реально було першим повнометражним мультфільмом. Наскільки я знаю, вони вийшли в один рік з Білосніжкою, але цей ніби трошечки раніше. Тож скажіть самі, напишіть в коментарях, чи можете ви такого творця вважати російським? Ну, щось не те, так? Тому в 1995 році один з їх істориків взяв і відкопав іншого мультиплікатора, який теж був пов'язаний з балетом дивовижним чином, дивовижним, прям як наш Левандовський. І тому він поназнімав купу мультфільмів, дуже коротких, таких от про балет, і нікому їх не показував, окрім своїх друзів. От ніхто в світі не знав про це. Уявляєте, от такий скритний був чувак. Ми ж в це, звісно, віримо. Ми ж взагалі віримо країні фейк, правда ж? Навіть якщо все це правда, я щиро бажаю Росії бути в усьому першими і так само скритно від усього світу, щоб ніхто ніколи про них не знав. Закритися залізним занавесом, живіть там, Аби ви в нас наше не крали, як ви зазвичай і робите. Не знаю, яким дивом, але в 1934 році в нас вийшов ще один мультфільм, який називався «Мурзилка в Африці». І тут теж Паліта Гітка, у нас двоє діточок-піонери, рятують африканчика, якого прям капіталюги злі, знущалися, угнетали, вони його вкрали. Ой, врятували. Вибачте, що ж я так. Тут треба сказати, що Мурзилка і Знайка, другий піонер, вони отакі маленькі. Тут взагалі з розмірами людей фіг поймеш, або в усьому світі маленькі люди, або незрозуміло, чому такі велетенські журнали на них скидували. Звідки взялись персонажі? Анна Хвольсон якась написала «Царство малюток» в 1889 році. Вона їх сперла з якихось персонажів Брауні, які були за кордоном. Потім Носов почав писати ото про Незнайку всі казки, і там якраз був Мурзілка. От його тут піонером таким малесеньким разом зі Знайкою зробили. Єдина цінність цього мультфільму, окрім тої історії, що в нас створилася анімація, є те, що в фільмі двічі показується, що всі написи українською мовою розмовляють російською, але Крим, повз який вони пролітають, наш. От вони туди назад злітали в Африку і Крим показали. Дякуємо їм за це. Звісно ж, потім Мурзилку вкрадуть.
Але 100% крадіжкою це називати не можна. Ну, персонажа Мурзілка не наш, його ж хтось написав літературно, тому вони, коли закрили українську анімацію цілком і повністю, зробили серію з 4 мультфільмів про Мурзілку-репортера. Він якраз таки маленький, він на жуках літає, всі ці речі, і він постійно вирішує якісь там проблеми. От про гарного хлопчика замовили статтю, а він попалив, що хлопчик насправді гніда ще та. Все це пофоткав, викриваючи статтю, видав. Потім там на картину знову двійка потрапив, як там допомогти хлопчику, всі ці речі. Відверто, гарний серіал. Чому закрився, не знаю, але закрився якраз таки перед 60-м роком, коли наші почали робити пригоди перця. До того ще з 1924 року виходив в Москві такий дитячий журнал «Мурзилка». І спочатку це був додаток до дорослого журналу, і спочатку там персонаж був чоловічком, хлопчиком, потім його зробили таким жовтим, мохнатим, незрозумілим створінням в червоному береті з червоним шарфом і з фотоапаратом. Він журналіст. Звісно, всі ці реінкарнації Мурзилки дуже сильно рвали мозок, а журнал був максимально нецікавий. Йому всупереч був такий конкурент «Веселі картинки», от його діти в савочку більше любили, бо я дитина з савочку, я знаю, про що кажу. А цей Мурзилка, ну таке щось. В 1937 році вийшов мультфільм «Лісова угода» або «Лісовий договір», який мав бути кольоровим та не вистачило фінансування. Фактично, це венець творіння першої хвилі анімації. Ви подивіться на цю плавність рухів і на цю схожість з Дісней. Заєць, лис, прям дуже-дуже схожі. Та й білі перчатки на руках кожного персонажа не залишають сумніву. Діснеєм надихалися. Трошки пізніше поговоримо Про це більш детально. Мультфільм розповідає про звірів, що вирішили жити разом, уклали договір, а потім прийшов лис, який теж під договіром підписався, ну і, звісно ж, всіх обманув, але таки отримав люлей від їжачка. Як так сталося, що ця стрічка зберіглася, коли українську анімацію фактично знищували в 37-му році, який став символом репресій, дозволили випустити цей мультфільм? Лісова угода теж була агіткою проти Ліги націй. Ви подивіться на шарманці у хитрого лиса, голуб миру намальований. Це були ті роки, коли СРСР збирався ділити Польщу разом з Гітлером. Тож наші творці в Україні працювали на тоталітарну машину. Але наша з вами задача зараз поговорити про той період, коли українська анімація була знищена.
Я вам зараз просто хочу зачитати сторінку Вікіпедії, я і скрін вам покажу, щоб ви усвідомили, як в нас виправляли історію і як до сьогодні ми це не перебороли, і воно залишається в нас, в нашому інфопросторі. Читаємо. Події 1930-х років, які пішли слідом за хвилею Другої світової війни, разом із голодом практично знищили галузь мистецтва. Як вам? Як вам те, що Савочок завжди все валив на Другу світову війну? В нас фактично після 35-го року мультфільми перестали існувати. Студія прикрилась, всіх творців притиснули пальцем, не давали їм творити. Я вам казав, за що? За українізацію, за націоналізм. Як це українська народна казка «Солом'яний бичок»? Ви що? І що, що ви агіток не знімали? Не можна вам нічого творити. І вони це спихують на Другу світову, яка почалася в 39-му. А до радянського совочка коли вона добралася, скажіть, будь ласка? В 41-му. Феєрично, що по сьогодні наша Вікіпедія дає нам ось таку інформацію. Хоч тут все ж таки є фраза «когось з експериментаторів і першовідкривачів переломила репресивна машина». Дякуємо хоча б за це. З цього треба було почати абзац, а не десь всередину майже непомітно вставляти. Тож відродження нашої анімації сталося тільки у 60-х роках, коли створилася нова студія, на неї запросили дуже багатьох архітекторів, і першим мультфільмом, як всі чомусь вважають, стався той, що називався «Пригоди перця». Ось така анімація, яка дуже схожа на діснеївську, всі ці зайчики, звірятка, і я вам зараз розповім чому. Фактично, це перший мультфільм «Київнаукфільм», який тепер називається «Укранімафільм». Режисерами-постановниками там були представники ще цієї старої школи, які нікуди не зникли, яких не розчавила репресивна машина Савочку, Ірина Гуревич і Іполіт Лазарчук. А працювали там ось ті, хто був просто архітектором, кого просто понабирали, хто просто хотів, бо школи анімації в нас не існувало, вони всі були не професіоналами, а тими, хто горів своєю справою, любителі, що подарували нам анімацію. Серед яких там в художниках-мультиплікаторах цього мультфільму був і Володимир Дахно, що потім створив серію про козаків, і Давід Черкаський, який подарував нам Капітан Врунгель, Острів скарбів, Доктор Айболіт,
Хоч і не працював над перцем, але в першу хвилю відродженої анімації потрапив і художник Євген Сивоконь,
якого я переслухав інтерв'ю більше 10 годин, поки готувався до цього ролику, і розповім вам, що, по-перше, в Радянському Союзі показували мультфільми Діснея «Три поросятка». Він побачив його, цей мультфільм, ще дитиною, і здивувався, коли вдруге в нього стався перегляд, що він фактично покадрово пам'ятав цей мультфільм. Таке яскраве враження він тоді отримав. А потім, після війни, вони дивилися в радянських кінотеатрах, показували і підписували це як трофейні мультфільми, ті, які вони забрали на окупованих територіях. От вони прийшли в Берлін, завалили в кінотеатр, глядь, плівки валяються, хвать і в совочок. Вони не сплачували за це. Цими двома трофейними мультфільмами були «Білосніжка» і «Бембі».
З тодішніх аніматорів це я ще живий.
Як ви створювали тоді?
Я кажу, ми спочатку вивчали Уолта Діснея. Ні, спочатку не так. Ми прийшли дуже такі молоді і нахабні. Ми казали, Дісней — це вже тормоз, як то кажуть, зараз нам не потрібно, треба його скинути взагалі, будемо робити нову анімацію. Але коли трошки порозумнішали, то ми зрозуміли, що він класик і лишається Діснеєм назавжди. І просто у нас була можливість такі стрічки його, які були в кінопрокаті, контратипи, вивчати покадрово. І ми дивилися покадрово такі стрічки його, як «Білосніжка і сім гномів», як «Піноккіо», як «Бембі». І чим більше ми дивилися, тим більше ми розуміли, що він все-таки класик і великий майстер.
От чому пташки з музичними інструментами так нагадують нам веселі мелодії, танцюючі зайці кадри з Бембі, а черепах – байку про зайця Хвалько, якого обігнала черепаха. Але ви не знайдете жодного вкраденого гега. На прикладі тієї самої черепахи, те, що в неї панцир розкладається як ящички, або те, що він перетворюється на парашут, або що вона з нього взагалі вистрибує, це власні жарти. А подивіться, які круті були з музикантами тут і ноти, записані пташиними лапами, і ми одразу можемо зрозуміти, хто з цих двох граючих на скрипках перша скрипка в оркестрі. Ну і, звісно ж, песик, який перевдягається в оленя, це, можна сказати, перша <laughs> українська пасхалонька <laughs> на Діснея.
Перець – це журналіст, якому дзвонять риби, а риби ж в нас вміють розмовляти, ви в курсі, і жаліються, що їх річку забруднюють. Тож він буде боротися з забрудненням, яке створює фабрика, ну а два представника керівництва цієї фабрики ще й люблять випити і побраконьєрити, тож із браконьєрством доведеться боротися.
Хоч мультфільм цей такий агітка-агітка, всі розмовляють російською, співати дозволяють українською, вишиваночки дозволяють носити, Але при всьому цьому, ну, доволі актуально при нашій поведінці депутатів, чиновників. І сьогодні цей мультфільм було б перезняти українською показати.
Мы сами возмущены.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Не знаю, наскільки це було б цікаво дивитися дітям, це велике питання. Та я хотів відмітити тут іншу сторону, яку майже ніхто не помічав. Дуже багато хто з глядачів все, що я вам вже сказав, розповідали. Але ніхто не бачив, скільки всього вкрали з цього мультфільму. Давайте подивимось на червонорожого дяденьку. Його ось цей шнобіль, його очки, його посмішка. Все це потім перекочувало в хокеїстів радянський мультфільм. Ось такою графікою. Так взяли, вкрали стилістику. Якщо ви подивитесь на те, що робить перець, то він фактично забиває трубу і завод, який викиди робив в річку, затоплює їх же ж нечистотами. Це вкрав Едуард Успенський, і в них Гена так боровся з фабрикою, коли в нього були канікули. Може, просто співпало, може, однакові теми піднімали творці, але в цій самій серії він бореться ще й з браконьєрами. Скудоумія сотий level.
До того ж, я прям не музикант, щоб сказати, плагіат це чи ні. О, треба звернутися до каналу Тихіше Міша. Як вам ось ця мелодія з перцем? Не нагадує мелодію з Чебурашки? Ну це зашквар. Але і нас можна звинуватити в крадіжки, бо в Мурзилці, радянський, ось той московський, він був журналістом за викликом, і тут теж перця викликають, він приходить, розбирається. При тому, що перець – це сатиричний журнал, йому дзвонять, щоб він пропершив ситуацію. Можна казати, що це співпадіння, а можна зізнаватися в тому, що так, ідею поцупили. Бо, як казав той самий Євген Сиваконь, він не сам казав, він повторював фразу за якимось московським мультиплікатором, що ось ці всі крадіжки ідей вони називали дуже романтично.
Мы прикуривали друг от друга.
Ну, ви бачили кадр з Мурзилки, там є від чого прикурювати, все в диму в дитячому мульті. Правда життя, як вона є. Жах. Стерненко, скажи.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Це і є савочок, ось це і є комуна, нічого твого, все спільне. Хто в кого хоче, той в того і... Далі вставляйте, як вам подобається. Тирить, краде, прикурює. Таке життя.
Тож, ви знаєте, що наші творці робили те, що потім розтаскували. В нас крали і самих творців, і в нас крали всі наші ідеї. Безбожно крали весь цей час, а наше, на жаль, намагалися знищити. Але це був не єдиний мультфільм 61-го року. Всі так часто кажуть про ось цей перець, і чомусь ніхто не згадує про веснянку. А цей мультфільм теж всі розмовляють російською, співають українською, але він набагато ближчий до нас в сьогоденні І було б непогано його реанімувати, відновити всі кадри, почистити звук, озвучити українською і показати, як приходить та сама веснянка весна, і як в нас її намагається вигнати зима. Таке споконвічне протистояння добра і зла, як все це вирішується, все це дуже і дуже класно. Окрім того, я хотів відмітити, що ось цю веснянку створювала режисерка Ніна Василенко. Вона дуже часто в своїй творчості звертала увагу саме на українські казки. От таким був початок української анімації. Ну а у нас попереду дуже довга розмова. Ми будемо роздивлятись кожен мультфільм, я буду групувати їх в окремі роки, і з 62-го і далі до сьогодення ми пройдемо з вами разом, якщо ви будете підтримувати мене вподобайками, коментарями і поширенням. Це дуже і дуже важливо і для розвитку українського Ютубу, і для нашої з вами пам'яті, щоб ніхто не казав, а чому ж в нас нема свого. Буду відповідати вам на це питання постійно. Дякую за увагу. З вами був Єнот Animations. На все добре. Ай-яй-яй, забув сказати, задонатьте на дрони, будь ласочка. Нам просто треба свинособачок познищувати, які от весь час намагалися знищувати нас як націю. Нам треба хоча б тих, хто преться до нас, теж так пух, і познищувати. Просто дати симетричну відповідь, як то кажуть. Якщо щось залишиться, можете підтримати мене на монобанці. Але це не обов'язково, а на дрони обов'язково. Дякую. І велика дяка всім тим, хто мене підтримує. Особливо Іванні Блощаневич за її немаленький донатик.